Привіт, сонечко! На минулому уроці ми з тобою почали вивчати пісеньку. Сьогодні продовжимо. Але спочатку нам треба розспіватися. Почнемо. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо.
Ма, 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 ма. Мо, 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 мо.
А зараз я хочу, щоб ми з тобою прослухали другий куплет пісеньки, яку ми з тобою будемо вчити.
Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить.
Тепер давай з тобою проговоримо текст. Перші два рядка мелодія синички звучить, звучить. Давай ще раз. Мелодія синички звучить, звучить. Другі два рядки. І дятел барабанить, не спить, не спить. Ще раз, другі два рядки. І дятел барабанить, не спить, не спить. Тепер давай з'єднаємо. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Давай ще раз. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Тепер давай спробуємо заспівати.
Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить.
А тепер давай з'єднаємо перший та другий куплет.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить.
Молодець, моє сонечко. Тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!